Всім добрий день! Хочу познайомити вас сьогодні з дуже цікавою пропозицією. Пропоную до продажу ділянку дванадцять соток в селі Козаровичі в дуже мальовничому місці. Поруч знаходиться котеджне містечко, навкруги такі сосни цікаві. Сільська бібліотека в такому стані. А ось біля лісу ці дванадцять соток. Поруч проходить електро-, лінія електропередач, асфальтований під'їзд. Тільки до ділянки тут метрів п'ятдесят-вісімдесят під'їзд ґрунтовий. І менше кілометра до Київського водосховища. Якщо чутно, як співають птахи. Дуже класне місце. І пропозиція настільки приваблива, що ви навіть не, не, не собі не уявляєте. По ціні маю на увазі. Якщо пишіть, телефонуйте. Дякую всім за увагу.